Всім привіт! Сьогодні приготуємо рибу з ананасами і овочами. Для даної страви нам потрібна риба. У нас це хек, приблизно один кілограм. Нарізаємо шматочками та солимо. Далі рибу обвалюємо у борошні і підсмажуємо на сковороді. Далі нам потрібно дві-три цибулини, які нарізаємо кубиками або напівкільцями. Ще декілька морквин потрібно натерти на терці. А також нам потрібні консервовані ананаси. Ананаси дістаємо з банки та нарізаємо шматочками. Сік залишаємо на потім. Нарізавши ананаси, моркву та цибулю, не забуваємо перевертати нашу рибу. Коли риба підсмажилась, дістаємо її на тарілку. Далі обсмажуємо овочі. Починаємо з цибулі. Трохи підсмаживши цибулю, додаємо моркву. Тепер ананаси. І перемішуємо. Сюди ж вливаємо сік з ананасів та чотириста грамів томатного соусу чи кетчупу. Все перемішуємо і тушкуємо ще декілька хвилин. Далі беремо форму для випікання і на дно викладуємо шматочки риби.
Зверху на рибу виливаємо заправку. Ложкою розгортаємо по всій площі, щоб накрити повністю рибу. І ставимо в розігріту духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. І ось, дістаємо з духовки і можемо починати куштувати. Риба виходить ніжною та дуже смачною в поєднанні з кисло-солодкою заправкою. Ммм, ну дуже смачно! Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Всього вам найкращого!